Давай номер попробуй набрать на телефон.
Добрий день.
Що там?
Сьогодні у нас 14 січня 2025 року, 11:05. Ми проводимо громадські слухання у процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, стосовно нового будівництва свердловини в селищі Короп Новгород-Сіверського району Чернігівської області. Номер справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 1126. Наразі до нас приєдналися ФОП Котельчук. Будь ласка, прошу в чаті або з голосу назвіть, хто ви, представник кого ви, чи ви громадськість, чи ви представник суб'єкта господарювання.
Доброго дня, представник суб'єкту господарювання, розробник звіту.
І прізвище, ім'я.
Галет Ольга Васильівна, представник ФОП Котельчук, який був розробником звіту.
Так, наразі в нас громадськість 11:06 не приєдналася. Ми чекаємо 15 хвилин. При цьому присутні можуть виключити мікрофон і камеру, і потім будемо чи продовжувати, чи завершувати громадські слухання.
Добрий день. У нас до громадських слухань приєднався Іван Бориско. За ніком Іван Бориско. Будь ласка, Іван Бориско, ви представник громадськості чи суб'єкту господарювання? Представтеся. Пане Іване, ви чуєте мене? Так. І ще до нас приєдналися під ніком Оля А. Будь ласка, пане Івану і пані Оля, представтеся, хто ви є, ви від громадськості чи від суб'єкта господарювання.
Вас не чутно.
Добрий день. Пане Іване і пані Оля, будь ласка, представтесь, ви від громадськості чи від суб'єкта господарювання, хто ви?
Доброго дня, я Іван Бориско, директор комунального підприємства «Вода», представник замовника.
Представник суб'єкта господарювання. І пані Оля А. у нас приєдналася під ніком, будь ласка.
Доброго дня, я з підприємства КП «Вода», бухгалтер.
Добрий день. Бухгалтер підприємства, комунального підприємства КП «Вода» Коропської селищної ради, тобто ви теж представник замовника, так?
Так.
Так, тоді у нас від суб'єкта господарювання три представники є. Два безпосередньо від суб'єкта господарювання – це Іван Бориско, директор комунального підприємства. Пані Ольга, ви або напишіть у чаті, або з голосу скажіть своє прізвище.
Ананенко Ольга Олегівна.
Ананенко, да?
Да.
Ананенко Ольга Валеріївна, так. І представник ФОП Котельчук Ольга Галета, яка теж є представником суб'єкта господарювання. Об 11:10 представники громадськості ще не приєдналися до громадських слухань, тому ми чекаємо хвилин 10. Ви, будь ласка, не виключайтеся, можете мікрофони виключити. Не виключайтеся, чекаємо. І потім далі будемо продовжувати.
Шановні присутні, я вас попрошу включити камеру. <clears throat> Сьогодні 14 січня 2025 року, 11 година 14 хвилин. Ми проводимо громадські слухання в процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля стосовно нового будівництва свердловини в селищі Короп Новгород-Сіверського району Чернігівської області. Справа в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля за номером 10126. Замовником є суб'єктом господарювання комунальне підприємство «Вода» Коропської селищної ради. Громадські слухання проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив у дію з 18 грудня 2017 року та зобов'язовує суб'єкта господарювання попередньо оцінити вплив планованої діяльності на довкілля. Відповідно до підпункту 2.2 пункту 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, громадські слухання проводить уповноважений територіальний орган з оцінки впливу на довкілля, а саме Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Мене звати Валентина Ганжа, я заступник начальника управління, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Я буду головуючою на цих громадських слуханнях. Звертаю увагу, що в нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської державної обласної адміністрації. Також посилання на цей відеозапис буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля в комірці по номеру справи 10126 та на посилання буде розміщено на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також я хочу вас повідомити, що якщо буде оголошено тривогу, то ви, будь ласка, Маєте потурбуватися про свою безпеку, перейти в безпечне місце. При цьому повідомте, ми почекаємо, поки ви приєднаєтеся назад. Наразі 11:17 до громадських слухань приєдналися представники суб'єкта господарювання, це директор комунального підприємства «Вода» Коропської селищної ради Іван Бориско та Ольга Ананенко, головний бухгалтер комунального підприємства «Вода» Коропської селищної ради. Також Ольга Галета, представник розробника звіту ФОП Котельчук. Представники громадськості на 11:18 до проведення громадських слухань в режимі відеоконференції не приєдналися. Відповідно до пункту 23 порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Дякую за увагу, гарного мирного дня вам, до побачення.
До побачення.